Так, сьогодні будемо готувати запечену картоплю у духовці з часником. Для цього нам потрібна картопля і кілька зубчиків часнику. Так, спочатку нарізаємо картоплю. Для нарізки візьмемо собі ось таких дві шпажки і нарізаємо ось так. Не дорізаємо до кінця. Так, по кілька, по 3-4 мм, щоб була товщина ось цих пластинок. Ось так, і кожну картоплину ось так нарізаємо на ось такі пластинки. Ось так картоплю дорізали. Так, старатися, щоб ці пластинки були плюс-мінус однакової товщини, щоб рівномірно прожарювалося. Тоді беремо чесник і також нарізаємо ось так пластинками. Ось так. Так, ось так чесник нарізали, тоді беремо картоплину і ось так між кожними цими розрізами вставляємо по кусочку цього чесника. Ось так, бачите? Раз, і два, і тут буде три. Ось так. Між кожними цими кусочками вставляємо по пластинці чесника. І так робимо із всіма картоплинами. Ось так одну картоплину вже зробив. Бачите, як вона буде виглядати. Ось так. Тепер це повторюємо з тим, які ще залишилися. Ось так. Зробили такі картоплини. Тепер наступним кроком це буде: беремо фольгу, ставимо картоплину в фольгу і скручуємо ніби в такі кошечки. Ось так. Так, одна, друга.
Ось так. І третя. Ось так вони будуть виглядати. Тепер ставимо їх сюди в сторону. Тепер зверху нам треба їх змастити. Для цього беремо 50 грам масла розтопленого. Додаємо, треба оливкову олію. Можна додати трішки і простої, якщо оливкової немає. І ще додаю, можна додавати орегано, а я додаю трішки хмелі, ось так, сунуелі. Ось так. Тепер це все ми добре перемішаємо. Ось так перемішали. Тепер картоплю обов'язково посолимо зверху. Ось так. І тепер беремо за допомогою ложки. Ось так наносимо на картоплю. Ось так. І тепер зверху ось так порозмащуємо по всій картоплині. Ось так. І все. Тепер ось в такому вигляді картоплини ставимо в розігріту духовку приблизно на 50-60 хвилин при 200 градусів. І будемо куштувати. Все, картопля готова до запікання. Ставимо в духовку. Ось минуло 50 хвилин. Ось така получилася неймовірно смачна картопля. З простих інгредієнтів. Ще для красоти можна ось так додати по ось такій гілочці кропу. Ось так. Кропу, петрушки, що є, ось так. Ось бачите, як гарно.
Така картопля підійде як просто на вечерю, так і можна приготувати до святкового столу. Дуже смачно і запах дуже гарний. На камеру не передати. Готуйте дуже просто і виходить дуже смачно. Всім приємного апетиту!